Дякую, що залишаєтеся з нами. Як і обіцяла, реклама минула. А ми сьогодні будемо говорити у третьому блоці про те, що тішить наше око в будинках, а насправді не лише тішить, а ще й приносить певну користь. От, до речі, яку користь? Ми теж сьогодні поговоримо. Поговоримо про всі кімнатні рослини, хоча попередньо говорила про те, що присвятимо весь ефір орхідеї. Насправді ні. Багато хто має таку можливість і виїжджає на відпочинок. І тут постає запитання, якщо з сусідами ну, не досить дружні стосунки, насправді тут головне теж може бути, якщо у вас там немає домашньої тваринки, а є кімнатні рослини, а як же бути з кімнатними рослинами? Хто їх буде поливати? І хто з ними, до речі, буде спілкуватися? Тому що скільки разів ми піднімали дану тему, ми завжди говорили, що квіти люблять енергетично, коли господарі або хто приходить в будинок, завжди до них ставляться з великою повагою і з позитивом, і люблять, коли з ними спілкуються. Отже, про те, як доглядати за кімнатними рослинами та про орхідею також, тому що ви про це просите, шановні глядачі, будемо говорити за мить. Вероніка Яковлева, викладач Академії флористики, практикуючий флорист, сьогодні у нас у студії. Отже, ми дійсно говоримо про всі кімнатні рослини, про те, що прийшла така вже пора, хоча зараз така погода <laughs> незрозуміла на дворі, в будинках погода, я сподіваюся, що у всіх більш-менш спокійна, гармонічно все відбувається. Попереду дійсно і в багатьох сезон відпочинку. Люди, ну будьте один до одного толерантними, любіть один одного, не забувайте, що насправді ваша цінність – це ви і та людина, яка поруч, і тоді вже у вас таке є не ви, ти я, а ми, тому це дуже важливо. Будь ласка, про кімнатні рослини. Всі поради сьогодні від пані Вероніки, тому прошу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Слухайте, як цікаво стало. Всі поради про кімнатні рослини від пані Вероніки. Навіть така можна, ми можемо з вами скоро відкривати якусь крамничку.
Да. Да, поэтично.
<laughs> Я жартую. Поетично. Ні, ну я буду поетично, а ви будете, будете розповідати, бо я так не розповім.
Да.
Мене перепрошую, але я якось з кімнатними рослинами, хоча здавала, здається, ніби все просто. От якщо так, алгоритм, поливай їх, придбав собі вазон, поливай, нехай собі росте.
Да.
Ні, треба доглядати по-правильному. Одразу до вас запитання. Пані Вероніка, ну зараз дійсно, яка найбільша проблема для кімнатних рослин? От і те, що ми можемо говорити, які поради дати споживачам і всім домогосподаркам. Це дійсно та порада, що багато хто виїжджає на відпочинок і постає питання, а як же бути з поливом?
Да, действительно, полив – это самая главная проблема летом, потому что воздух очень сухой, э, влага испаряется очень быстро.
М-м, чи ж повітря?
И, как правило, горшки у цветов, для того, чтобы они хорошо росли, небольшие. Вот я взяла диффенбахию для примера.
Так. Угу.
Диффенбахия у нас рекордсмен по очистке воздуха, вот, но она требует тоже большого полива. Вот, например, э, ну, я как бы всем рекомендую, и я сама, сама давным-давно пользуюсь таким способом. Зимой можно ставить в маленькие блюдца, а летом уже жертвую с- своей домашней посудой и ставлю в большие емкости. И когда я куда-то уезжаю, я могу на две недели уехать на дачу.
Угу.
или еще где-то, что я не привязываюсь никогда ни к соседям, я ни детей не прошу приезжать. Я просто ставлю им большие емкости с водой, заливаю полностью водой, и они прекрасно себя чувствуют э, две недели, ну, неделю-полторы.
Так.
Даже если к концу отпуска двухнедельного немножечко пересыхает почва, да, даже не немножко, а сильно, то это тоже для цветов не страшно, потому что после долгого увлажнения, во изб- э, во избежание какого-то там загнивания корней, очень неплохо было бы полностью пересушить почву.
Так.
Поэтому не бойтесь, ставьте большие емкости с водой, даже маленькие фиалочки в маленьких горшочках, поставьте мисочку такую вровень с горшком, налейте воды, и прекрасно себя растения чувствуют. Они привыкают к такому режиму. Ведь в природе ж не бывает, в принципе, каждый э, цветок растет где-то в каком-то м, районе земли, растет в природе. И не бывает такого, что есть идеальное увлажнение.
Та, до речі, так, буває, що засуха настає, перепрошую, як би це не було.
Абсолютно. Да. И каждый цветок, он выживает, он умеет выживать, поэтому это абсолютно не страшно.
Та. Угу.
А для любого цветка стрессовая ситуация, то полив, то пересыхание, всегда способствует и к дальнейшему бурному росту или цветению. То есть как бы вот вызывает его стремление к жизни, да.
М. Ну, то, тобто можна приїхати після відпочинку, а там через певний час щось так, так красиво, і людина не може зрозуміти, не доглядала ніби два тижні, а тут на тобі, тут просто ціла оранжерея поки не було.
Буйно все зацветет, очень может быть, да. Да.
Вже є додзвонювач. Ну, як говорила, тема популярна, тому, будь ласка, одразу передамо все право власності, як я кажу, телефонні дзвінки всім глядачам. Є перше, одразу після того, хто нас чує, телефонуйте. Все про кімнатні рослини. Прошу, ви в ефірі, говоріть.
Доброго дня. У меня такой вопрос. У меня цветок мурая, и вот имею проблемы, она, я ее несколько раз в день э, брызгаю, э, но все равно листики отпадают.
Ви знаєте, що це? Ні? Мурая.
И как ее размножать? Она цветет, э, и там красные такие зернышки. Пыталась их садить, они не всходят. Отрезала, отрезала ли, веточки, они тоже не приживаются.
Скажіть, будь ласка, є ще якась назва у цієї рослини?
Мурая.
Честно говоря, не, да, наверное, у него какое-то, а, э, судя по тому, что там красные зернышки, скорее всего, это какое-то экзотическое растение.
Я теж не знаю, тому просто не кладіть слухавку. Угу.
А вот, э, вся экзотика любит влажное, влажную почву, но ч- чувствует в наших квартирах себя очень плохо. И, как правило, семенами не размножаются, потому что семена очень сложно всходят. Там должны быть свои определенные условия, постоянная влажность. А, м, очень сло- сложны они, во- вот такие вот декоративные ре- редкие цветы. А, их не очень часто продают, но они очень сложны в уходе. Они очень капризны.
Угу. А скажіть, а чи треба зараз ще, якщо люди вдома залишаються, окрім того, що с- про полив не забувати, тим, тим паче, як ви зазначили, що повітря досить сухе, А от самі листочки, а, якимось чином треба їм допомогти? І чи не взагалі, знаєте, буває, хто хоче з прискалками оприскують.
Опрыскалка. В принципе, опрыскивать это очень хорошо, влага, потому что вот, э, скажем, в природе, любой цветок в природе, утро, вечер – это роса.
Треба це робити? Угу.
И цветок оживает при росе. И вот это вот э, должно быть э, как бы влага немножко на листьях, потому что цветок пьет листьями влаги э, тоже достаточно много, э, так же, как и корнями. Поэтому у кого есть возможность и есть настроение опрыскивать листья водой, то желательно это делать, за исключением лохматых листьев. То есть не любят фиалки, у которых вот шершавые, э, ну и у кого есть там еще разные разновидности цветов с лохматыми листьями. А, в общем-то, вот, э, кстати, большие емкости, они чем еще хороши? Тем, что идет испарение влаги вот на листьях, да-да-да.
А, є, про- є пуст, проміжок такий між, так?
И э, как раз э, создается такая вот в- влажность вокруг цветка. Можно поставить широкую емкость и набросать керамзита, то есть вода не, не будет так сильно испаряться. Керамзит в себя впитывает влагу, а потом постепенно ее э, как бы отдает.
Угу.
И вокруг цветка довольно получается сыро, и ему очень комфортно, потому что если цве- цветам сухо, то у них обсыхают вот так вот кончики цветов, вот они уже начинают обсыхать, и никуда мы не денемся, потому что это э, очень сырой воздух, ну, вернее, как бы очень сухой воздух, а в природе это желательно, чтобы вот то дождь идет, то утро, то.
Я так розумію, що в принципі, незважаючи на те, що це кімнатні рослини, ну, входять, скажімо так, в цей аспект, але все одно це рослини, і їм треба, ну, принаймні, якимось чином створити такі умови, в яких би вони е, перебували під час того, як вони там квітнуть або розквітають, або ростуть в природних умовах.
Да, да,
Ну, десь приблизити.
да, абсолютно правильно,
І якщо це екзотична рослина, про яку ми почули, то, в принципі, на- їй в наших київських квартирах, ну, я не знаю, як створити екз...
да. Дуже сухо, очень сухо.
<laughs> як створити якісь екзотичні умови, це треба, ну, дуже-дуже постаратися.
Да, это постоянно, это должна быть влажность. В- Ведь во всех тропиках, откуда происхождение очень многих растений, кстати, тех же орхидей, там а, влажность восемьдесят процентов.
Угу. Угу.
Поэтому, э, чтобы хорошо и бурно цвела орхидея, ее надо очень часто опрыскивать. Причем листовая поверхность у орхидеи очень крупная, и м, она в- э, воду пьет гораздо больше листом, чем м, корневой системой.
Угу.
А, Надо, э, ну, желательно опрыскивать, и тогда цветонос на орхидее дальше идет очень большой, крупный, по пятнадцать. По- Ведь разные бывают цветоносы. Бывает иногда там пять-шесть цветочков, а иногда там и пятнадцать, и семнадцать, да.
Ой, буває така краса, це правда.
Да, это надо не лениться опрыскивать.
Але і це дуже красиво. Я от навіть дивлюся, як природа все-таки, це все одно природа створює.
Все красиво, да.
І я дивлюся, от просто зелений колір, листочки, а настільки от подивитися, стільки всього різного. Я навіть дивлюся, що кожен листочок відрізняється від, один від одного. Це як в житті, як в природі, коли близнюки навіть народжуються, але ж вони абсолютно різні.
Да. Да.
Дуже красиво. Я дякую, що принесли. Трошки так, знаєте, як а, оновили нам студію. Я люблю, коли так відбувається.
Вы, вы знаете, вот, да.
Навіть деталь, а вже вона от все інше. Як ви, ви так сказали, що одна рослина, а все ніби як змінилося повністю весь простір. І ви нам так сьогодні зробили в п'ятницю, так що.
Э, Дело в том, что вот, например, во флористике считается зеленый цвет жизни. Ну и действительно, какого бы ни было цве- э, цвета э, сам цветок, То основной стебель – это зелень, и он действительно освежает. Э, глазу очень приятно на зеленом цвете. Кстати, листья, когда идут э, меланжевые, вот такие разноцветные, то цветок любит больше солнца.
Угу.
В тени он становится более зеленым.
М. М.
А, да, тоже зависит от приближения к солнцу, но он в принципе, да, да, хамелеона.
Це ще такі хамелеони.
Он, хотя, если есть э, диффенбахии очень много разных, эм, э, есть такие зеленые, есть желтоватые. В общем, ра- ра- различных сортов очень много, да.
Зараз продовжимо. Є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Алло, доброго дня. Е, е, Роз'ясніть мені, будь ласка, на жаль, я забула, як його правильна назва, але це е, доларове дерево. Це кімнатна рослина, знаєте, таке зелене.
Замиокулькас.
Да. От у мене з ним, ви знаєте, от проблема одна за другою виникає, то чи то я їх заливаю, чи то я їх не докармлю. От то там всих сохне гілочка, то там. Одні високі дуже гілки пагони пішли, а другі от сидять і нікуди не рухаються.
Скажіть, будь ласка, а ви самі купували цю рослину?
Ні, мені її подарували.
Подарували вам її, так? Бо я так хотіла е, запитати у вас, з якою метою ви купували.
Да, да, да.
Ну, я жартую насправді, так.
Ні, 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 я зрозуміла.
Та я жартую, я жартую. Хотілося з вами поспілкуватися. Так, дякуємо, зрозуміло. Як ви зазначили, називаєте?
Замиокулькас. Или в народе называют.
Йо, заміакулькас, е, литовське слово, заміакулькас, запам'ятовуємо.
<laughs> Да, у него лис- листья такие э, мясистые, вытянутые. Вот если у денежного дерева круглые, как монетки, то, то вытянутые в народе почему-то, да.
Сьогодні ще одне альтернативне слово, як, якщо хочете щось погане сказати, погане с- словечко якесь використати, слівце, то можна казати оце, а це ж покрасив.
Замиокулькас.
Заміакулькас, ти такий заміакулькас. <laughs> Слухайте, ну хорош, я жартую. Бачите, щось, ну, щось там, заміакулькас трошки, трошки е, брикеньке.
Э, значит, замиокулькас это, э, <laughs> да, это растение, как и долларовое дерево, оно не любит частого полива. Э, Вы, скорее всего, произнесли а, правильную причину, вы его заливаете.
М.
Земля должна между поливами а, очень хорошо просыхать, вот такой вот аж э, коркой становиться, не коркой, а так вот аж трескаться, то есть должна быть абсолютно сухая. И потом только проливать. Проливать надо хорошо цветок, <clears throat> чтобы э, почва намокла полностью, и потом, чтобы он как минимум неделю-две стоял абсолютно высохший. Откуда пошло на название замиокулькас? У него такие вот кульки внутри, он как верблюд, он накапливает там влагу, и лишняя влага очень этому цветку вредна. То есть полив раз в две недели или раз в холодное время года, раз в месяц, это абсолютно нормально, и то небольшой полив.
М, мгм. Це мене дивують люди, які поливають кактуси раз там на два дні або на три, і кажуть, щось в мене кактус, е, перепрошую, але трошки загнив, підгнив. Хочеться сказати, ну тут, е, знаєте, з- діти з дитинства, знаєш, де в нас кактуси?
Мгм.
В пустелі, де нема стільки, ну, якщо у- метафорично, де в нас немає настільки великої вологи, так будьте ж ласкаві, розумієте, що буде...
Да.
От кактуси, ну скільки? Раз на два тижні, на, на два тижні кажуть, що треба десь поливати. Ну, навіть мі- менше, напевно.
А, Знаете, э, тоже так нельзя абсолютно говорить, что вот поливать раз в две недели.
Так.
Вот, э, как тот же замиокулькас.
Угу.
Надо смотреть, потому что если осенью влажно в квартире, или весной, когда отключают отопление, то есть, э, вот вы полили, и земля может не пересыхать, ну, неделю-две.
Дивитися, да?
То есть после этого, вот, э, как кактусам, как и замиокулькасам, им надо дать просыхать недели две, чтобы очень сухая почва была, потому что иначе растение начинает болеть и загнивать.
Угу. Угу.
Вот. А если летом, когда у вас почва вы полили, она через три часа абсолютно сухая, то можно и полить чуть, э, ну, там, почаще поливать. Тем более, что, скажем, у кактусов очень маленькая земля. Еще хотела сказать про замиокулькас. Очень часто покупают небольшие растения и как бы ждут, что они будут расти. Вот, например, диффенбахия, она мгновенно растет. Она просто вот зарослями вырастает очень быстро. То замиокулькас растет очень медленно. То есть он очень долго думает. Его когда пересадили, ну, перевалили в, в другую, в хорошую почву, более тяжелую, да.
Да, не литовець він, естонець, він дуже довго думає. Перепрошую, що так. Ні, ну назва така просто супер.
<laughs> Да.
Угу.
Вот. И он очень медленно, вы не удивляйтесь, зато уже когда ему понравилось, он может прилично рвануть в рост. То есть из такого маленького вырастают огромные. Вот, э, в Испании вот эти замиокулькасы, они с двух-, с трехэтажные дома, прям огромные шикарные листья вырастают. Все просто зависит от, э, объема земли, в котором они находятся. Причем они прекрасно переносят как яркое солнце, так и затемнение в глубине комнаты.
Угу.
То есть это абсолютно универсальное царственное растение, да, это удивительный цветок, один из, скажем, моих самых любимых.
О, слухайте, хороша, хороша рослина, так? Я так розумію?
И что очень важно, оно абсолютно не мусорит. То есть, ну, не, не сбрасывает, оно не цветет.
Угу.
Есть у него там в природе цветы, но они абсолютно невыразительные, некрасивые. И желательно их просто как появился цветонос обрезать. То есть это будет маленькое покрывало внизу с початком, похожее на, а, м, скажем, даже не, не знаю сказать, на антуриум, скорее всего, вот.
Угу.
А, то его лучше срезать, и пусть оно дальше продолжает расти. Оно такие царственные листья большие, такое вот офисное, кстати, очень хорошее растение. Оно такое очень достойное.
Ой, пані Вероніка, ви знаєте, вас завжди рада бачити і чути, але мені тут вже кажуть, що вже мусимо завершувати. Така п'ятниця сьогодні у цій годині. Фінал завжди у нас позитивний. В п'ятницю ми намагаємося це зробити, розуміючи, що в житті, на превеликий жаль, те, що відбувається і навколо по всій країні, хотілося, щоб все налагоджувалося. Подивимося, що буде. Отже, завтра дійсно День Конституції, тридцятого числа в нас вихідний. Ми теж про це всі знаємо, шановні глядачі, про це ви теж знаєте. Тобто в понеділок програма «Громадська приймальня» о тринадцятій двадцять, о п'ятнадцятій п'ятнадцять не буде в ефірі. Вам сьогодні дуже дякую. Обов'язково з вами побачимося. Ви завжди до нас приходьте.
Пожелать хотелось бы.
Ну, хотіли сьогодні бачити про орхідеї, навіть ніхто не зателефонував. Ну, буває так, от здивували сьогодні глядачі.
Да. Мне, мне очень хочется пожелать, чтобы вокруг людей было как можно больше цветов, а, очень много позитива и положительных эмоций.
Здивували. Вероніка Яковлева, викладач Академії флористики, практикуючий флорист, була гостем нашої студії.
Хорошего отпуска всем!
У цій годині вам кажу, не прощаюся, кажу просто до побачення. Буквально побачимося за півгодини о п'ятнадцятій п'ятнадцять у другій частині у програмі «Громадська приймальня», але виходить, яка для всіх вас у розрізі «Депутатська приймальня». Тому, будь ласка, спостерігайте. Сьогодні у нас у студії буде депутат Київради, представник Свободи. Це теж, я сподіваюся, сьогодні буде досить емоційний, плідний ефір. Ми вже чекаємо і підготуйте свої запитання. Телефон прямого ефіру у нас незмінний двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Попереду для всіх вас о п'ятнадцятій нуль нуль новини. Ну а після того я знову вам скажу мої вітання. Тому, будь ласка, будьте з нами, не перемикайте.